Будь ласка, ви приїхали чи прийшли до нас?
Приїхали. Прийшли.
І приїхали, і прийшли. Ой, які молодці. А скажіть мені, будь ласка, ви в школі навчаєтеся?
Так.
А в якому класі?
Четвертий. Четвертий.
І четвертий, і третій клас.
І другий. І другий.
Ой, які молодці дітки. А звідки ж ви приїхали?
Половина.
Ну, звичайно ж, з Сухополової. А прийшли ви куди?
Бібліотеку.
Прилуцька районна бібліотека. А чи знаєте ви, як перекладається слово бібліотека?
Ні. Ні.
Бібліо – книга, а тека – сховище, тобто місце, де зберігаються книги. Після нашого свята ви пройдете нашою бібліотекою і познайомитеся ближче, так? Ніхто не був у нас у бібліотеці?
Ні. Ні. Я один раз.
Ну що ж, а я хочу О, хтось був, так?
І я був.
А я хочу з вами познайомитися ближче. Для того, щоб познайомитися з вами ближче, я зараз буду казати 1, 2, 3. І коли ви почуєте слово 3, то дружненько всі разом скажете своє ім'я. Згода? Отже, приготувалися? 1, 2, 3. Ой, як вас багато, які гарні імена у вас. Дуже-дуже цікаво. Дуже приємно здивована. А тепер, будь ласка, я хочу побачити у залі, в кого в нас тут більше, хлопчиків чи дівчаток. Бо так дивлюся, дивлюся і не можу зрозуміти.
Хлопців.
Хлопців. Зараз перевіримо, дівчата не підводимо. На 1, 2, 3. Коли я кажу слово 3, дівчатка голосно кажуть гра, а хлопчики кажуть ура. І хто голосніше скаже, тих і буде більше.
Хорошо.
Приготувалися?
Да.
1, 2, 3. Молодці, діти! Я хочу сказати, що вас однаково, правда? Дівчатка постаралися, тому однаково. Діти, а скажіть, будь ласка, а ви любите читати?
Ні.
Не всі люблять читати.
Ні.
А казки любите?
Да. Дивіться, да.
Дивитися любите?
Читать ні. Да.
А з казковими героями знайомі?
Да.
Да.
А хочете побачити сьогодні казку?
Да!
Ну тоді ж давайте тихесенько посидимо і послухаємо.
А для чого ми сюди приїхали?
Я буду зачитувати уривки з казок, а ви будете відгадувати героїв. Згоден?
Угу.
Отже, перший уривок. Знесла яєчко золоте, зраділи дуже дід і баба.
Курочка ряба.
Ви, любі друзі, знаєте, що звали її?
Ряба.
Молодці! Із якої казки я? Бичок третячок, із соломи дід зробив, біг смолою засмолив дружно.
Солом'яний
Молодці, справилися з цим завданням. Наступне таке завдання. Хто це та з якої казки? Хто знайшов колосок, змолов борошна мішок, спік негайно у печі, пиріжки та калачі, мишенят не пригощав, бо жоден з них не помагав. Півник і мишенята. А чи пам'ятаєте ви, як звали мишенят? Бачите, оказується, не любите читати, все знаєте. Наступне завдання таке. В хатці любенько жили, свій звірята тут були. Сіра мишка, жабеня.
Рукавичка. Рукавичка.
Звичайно, а давайте перерахуємо усіх звірів. Всіх рукавичка вмістила.
Всі. Да.
Всіх вмістила?
А як не всі ведмідя не вмістили.
Ведмідь не вмістився.
Ведмідь не вмістився.
Ну, молодці.
Рукавичка тоді порвала.
Молодці, дуже гарно знаєте казки. Хто під кущиком в гніздечку з ніжкою скаліченою жив, то дідусеві й бабусі вірою, правдою служив.
Кривенька
Поки пірячко рябеньке. Звичайно, це кривенька качечка. На лопату хто не сів, хто Оленку загубив?
Іван.
Ну, звичайно ж. Я бачу, що ви дуже добре знаєте казки і хочете познайомитися з героями казок, так?
Ага.
Хочете познайомитися? О, а ось уже хтось і стукає, поспішає до нас. Хто це? Хто це?
Добрий день! Добрий день, дітки, добрий день! Добрий день, як ваші справи? Все хорошо? Все хорошо, да? Не хочеш мені ручку давати, а ти мене впізнав?
Ні.
Ні, того й ручки не будеш давати. Дітки, впізнали мене?
Да. Буратино.
Молодці, я Буратіно, я прийшов до вас на свято. Я чув, як ви добре знаєте казочки. А я хотів би вам розповісти одну прикру історію, яка сталася з книжечкою.
Розповісти?
Її хтось порвав.
Звичайно ж, діти, нехай розповість Буратіно нам, так?
Да.
Розповідай.
Книжка скаржилась Мар'яні. Я у тебе не в пошані. Звідкіля це на мені плями чорні да масні? Подивися, ось картинка. Намальована хатинка, під хатинкою маля і написано «Це я». А за дві сторінки далі різні звірі недобувалі, сині, жовті та рябі, що й не снилися тобі. Люди кажуть, ой, чия ж ти? Як тепер тебе читати? Скільки ми читали книг, а не бачили таких.
Бачила.
Буратіно, яка сумна історія ти розповів. Діти, чи можна так поводитися з книгами?
Ні.
Звичайно ж ні. І наші діти чемні і так ніколи цього робити не будуть.
Дітки, а щоб познайомитися з нашим наступним героєм, я хотів би, щоб ви відгадали загадки, добре?
Да.
Відгадаєте? Не кущ, а з листочками, не сорочка, а зшита, не людина, а говорить. Що це таке?
Колобок. Колобок, колобок.
А з листочками?
Їжачок.
Ні, не кущ з листочками, не сорочка, а й шита. І повчає вона нас.
Книжка. Книжка.
Книжечка, правильно.
А як вона говорила?
Не з заліза, не з дерева ця пухкенька сплюха. Є у неї два черева і чотири вуха. Що це таке?
Книга. Подушка.
Ми лягаємо на неї і бачимо солодкі сни. Це подушечка. Не ходжу я, а скакаю, бо нерівні ноги маю. Через поле навмання перегнав коня.
Заяць. Заяць.
Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь. Зайчик, правильно?
Зайчик.
Молодці. Дивиться чотириноге, має бороду і роги. Їжа клен, лоза, трава.
Коза. Коза.
Це коза. Знаний в місті і в селі. Без води вмивається. Спати любить у теплі.
Котик.
Котик називається. Без крючків і без ниток обснував увесь куток.
Їжачок.
Ні, куточок обснував він.
Паук. Паук.
Павучок, правильно, молодці.
Ой-ой-ой-ой, не маю сили. Ви на мене наступили. Привіт. Пізнали, хто я?
Да.
Хто?
Не знаю.
Не знаю, правильно. А що у вас тут відбувається? Свято книги виявляється, так? Хто це видумав про мене? Не читав Незнайко книг. Я читаю їх щоденно, проковтнуть чимало встиг.
Проковтнуть чимало встиг. Без затримки, без зупинки прочитав я всі книжки. Від картинки до картинки, ну а потім навпаки. Змій Горинич був слугою, Бармалей у морі жив. Ну а з бабою Ягою Буратіно подружив. Без зупинки, без затримки прочитав я всі книжки. Від картинки до картинки, ну а потім навпаки.
Ну і що ти оце, Незнайко, наговорив? І про мене таке наговорив, що я навіть не знаю, що тобі сказати. І читаєш ти, як той вітер. В одне ухо влітає, а в друге вилітає.
Який такий вітер?
А ось послухай, на столі лежала книжка, вітерець підкрався нишком. Сторінки він погортав, каже, вже я прочитав.
Зовсім я не так читаю. Зовсім я не так читаю. І тому багато знаю. Ви переконайтесь, діти, знаю я усе на світі. Знаю, діти вчаться в школі, діти вчаться в полі, а комбайн працює в школі. Знаю, нас лікують в перукарні. А, ой, перепутав, діти, я ж таки не знаю, таки це все забуваю весь час. Знаю, нас стрижуть в лікарні, а лікують в перукарні. Книжки беруть всі в аптеці, а ліки в бібліотеці.
Незнайко, ти що знову все переплутав. Діти, правильно, Незнайко? Виправимо його помилки. Тож, може, діти вчаться де?
Школі.
А комбайн працює де?
Полі.
А лікується де?
Лікарні.
А стрижуться?
Перукарні.
А ліки де беруть?
Лікарні. Аптеці.
А книжки?
Бібліотеці.
Зрозумів я, що багато знати, треба більш уважно все читати. Ви це, діти, запам'ятайте і з книжками світ весь відкривайте. Я бачу, ви трошки вже втомилися, так? Ні? Давайте зробимо маленьку фізкульт-хвилинку.
Давай.
Вставайте, вставайте. Тож, малята, усміхніться, і до сонця потягніться, і до землі ви поклоніться, кругом себе покрутіться, в різні боки нахиліться. Раз присядьте, два присядьте, і на стільчик тихо сядьте.
Если долго, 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 если долго по дорожке, если долго по тропинке, то потехать и бежать.
А чий це голос чути?
Красна шапочки.
Молодці.
Доброго дня, діти!
Добрий.
Я не чую вас.
Доброго дня!
Так, як же довго я блукала, а які місця у лісі бачила.
Друзі, як тут багато дітей! Я чула з лісу здалеку, що не всі вони сказали, як мене звати. Діти, як? Так, діти, я Червона шапочка. А по чому ви бачите, що я червона шапочка? А ще по чому?
Ой, корзина.
Так, корзинка, діти. А що я несла в корзинці?
Бабусі.
І бабусі що?
Пиріжки.
Пиріжки. Так, діти, я несла бабусі пиріжки. Тож я чула здалеку з ліса, мені вітерець навіяв, що ви і загадки відгадували. Відгадували?
Да.
І казки відгадували. А Незнайко фізкульт хвилинку проводив?
Да.
Проводив. Вам сподобалося?
Да.
Діти, тож я вам принесла деякі поради. Ви мене послухаєте уважно?
Да.
Ви ніколи не вмивайте руки, шию й ніс. Назавжди ви зрозумійте, що заняття ці дурні. Знову руки забрудняться, шия, вуха та лице. Час не гайте, сил не тратьте, навіщо ж вам уже оце? Стригтись також не потрібно, марні гроші та слова. В старості сама собою облисіє голова.
Ти червону шапочку, наче я, все переплутала.
Ні, Незнайко, та нічого я не переплутала. Це жартівливі поради письменника Григорія Остера. А від себе я дітям хотіла дати інші поради. Послухайте їх, дітки.
Да.
Так. Я, дівчатко, симпатичне, шовковий фартушок. Провідати бабусю я йшла через лісок. В кошику новенькому несла я пиріжки. Бабусі подарунок нарвала квіточки. Гарні квіточки?
Да.
Ось понюхайте, як квіточки мої пахнуть. Чи? Пахнуть? Так, бачите, які дітки. Я ще вам принесла невеличке запитання, на які вам потрібно відповідати так або ні. Ви готові?
Так.
Так, тож слухайте уважно. Скажіть, співає риба сон пісні? Негайно з відповіддю?
Ні.
Ні. Так. Чи вміє плавати гусак? Ну що на це ти скажеш?
Так.
Так. Чи може стати у вогні вода холодним льодом?
Ні.
Ні, так. А крокодили на сосні свої будують гнізда?
Ні.
Ні. Чи може вище гір літак у вишину злетіти?
Так.
Так. Узори пишні на вікні мороз малює взимку?
Да.
Так. Чи правда, друже мій, що рак, коли повзе, то задки?
Да.
Ні.
Так.
Так.
Так. Якщо не їстиме 3 дні, верблюд ходити зможе?
Да.
Так, молодці. Ну, а таке останнє запитання. До забіяк чи розбишак? Чи є в людей повага?
Ні.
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 А чому ні, діти? А ну скажіть, чому ні?
Що вони погані?
Що вони забіяки розбишаки, вони злочинні.
Що вони роблять?
Зло крадуть,
Крадуть, ще що роблять?
вбивають.
Вбивають.
Бухають.
Так, діти.
Обзивають.
Обзиваються, так? Грабують. Діти, а як до гарних людей потрібно ставитися?
Добре.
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 Казати їм гарні слова.
Так, а ще що? А ще що?
Поважати.
Так, поважати.
І дружити.
І дружити. Саме головне, у вас же є друзі, так у школі? То потрібно з ними товаришувати, бути нежадними і ділитися, так?
Так.
Поважати один одного. Так, дітки, молодці. З цим завданням ви впоралися. А скажіть, будь ласка, діти, де ми знаходимося зараз з вами? А бібліотека – це царство чого?
Книжок.
Бібліотека – це царство, де живуть книги, так? Дітки, скажіть, будь ласка, а що найбільше книги полюбляють? Коли їх що? Коли їх читають, так, дітки. І бережуть. А скажіть, будь ласка, коли ви прочитали книжечку, і вам треба трішки відлучитися, і ви повертаєтесь до книжечки, то що книжечка полюбляє?
Закладинку.
Закладинка, так, дітки, закладинка. Тож я зараз вам прочитаю загадку, а ви повинні мені дати на неї відповідь, добре? Слухайте уважно. Дуже я потрібна всім, і великим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу.
Книжечка. Книжка.
Книжка, так, дітки. Скажіть, будь ласка, діти, а як потрібно ставитися до книги?
Добре.
Підклеювати ще, не рвати, не описувати.
Не рвати, не грабити, зберігати жарти для книжок.
Так, а листки не загортати, ще.
Не бити, не рвати, не кидати, не рвати, не малювати, не їсти за книжкою.
Не рвати, не кидатися, не обмальовувати, не їсти за книгою, так? Саме головне, щоб вона була в обкладинці, так, і потрібно берегти.
І намалювати в ній.
Так, і в ній не малювати. Так, дітки, молодці. Тож зараз я ще вам принесла невеличкий подарунок. Ми покажемо вам мультик про хлопчика, який погано себе поводив з книгою. Тож так не потрібно робити. Увага на екран. Так, всі уважно дивимося, як не потрібно робити.
Жили-были книжки, грязные, лохматые, рваные, горбатые, без конца и без начала, переплеты сначала.
Каракули, книжки, горько плакали.
Бачу.
Это что такое? Ну что ж, иди к доске. У меня Робинзона, он картона, у Крылова вырван лист, у Крылова вырван лист, а гробастик измятой, на странице 35-й, на странице 35-й нарисован кропачи.
Как нам быть?
Какие книжки?
Как избавиться, ну как избавиться, ну как избавиться от Гришки?
И сказали братья Гримм.
Мы что книжки убежим, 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 убежим.
Растрепанный задачник, ворчун и неудачник, прошамкал им в ответ.
Девчонки и мальчишки везде калечат книжки, куда бежать от Гришки? Нигде спасения нет, нигде спасения нет, нигде спасения нет. Бежим в библиотеку, свободный наш приют, там книжки человеку в обиду не дают. Вперед, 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 вперед!
Ради счастья вы книжки истрепали вас мальчишки. Отнесем мы вас к врачу Митрофану Кузьмичу.
Митрофану Кузьмичу.
А у Гришки неудача, Гришке задана задача. Что поделать, то судьбы, без задачник раздобыть. Остается нос в реку и читать библиотеку. Говорит, читается и сам, мальчик маленький бежал и спросил у строгой тети: вы тут книжки выдаете, а в ответ со всех сторон закричали: У Старкова Гришки в шее были книжки, и живется им не худо. И теперь никогда не отсюда. Никуда, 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 никуда не убегу. Никогда не отсюда. Никуда.
Діти, вам сподобався мультик? Тож скажіть, як потрібно себе поводити з книгою? Добре, так, не рвати, ще що. Не обмальовувати,
Не писати, не кидати. Не гризти.
не гризти. Бо книга – це наука, яка дає нам знання, так?
Наука.
Ну, а ми прощаємося з вами.
Діти, прийшов час. Наше свято закінчується. І скажіть мені, будь ласка, чи сподобався вам мультфільм?
Да.
А наша бібліотека?
Да.
А наші казкові герої?
Да.
Ну що ж, прийшов час їм повертатися назад на сторінки книжок, казок, які, я думаю, ви читали, любите і, можливо, літом також будете читати. Тому що влітку ми що робимо?
Читаємо.
Гуляємо.
Гуляємо, правильно, відпочиваємо. У нас що?
Канікули.
Канікули. Тому всі ми мріємо про відпочинок, так? Хтось хоче поїхати кудись відпочити, на море хтось хоче, хтось поїде до рідних кудись, до бабусі, до дідуся, можливо, так?
На море. Крим.
В Крим, ну, на море, звичайно, чи в гори, чи, можливо, в літній табір хтось куди поїде в Закарпаття.
В Закарпаття.
Мрій, я думаю, дуже багато. І місць чудових у нас на Україні і взагалі на землі дуже багато. Але ж, який відпочинок без книги?
Добре? Я думаю, бувають такі дні дощові, буває, коли сумно, або навпаки, дуже весело, і хочеться взяти книгу до рук, перегорнути і почитати, підготуватися до наступного навчального року. І в цьому вам допоможе бібліотека, яка знаходиться у вас у Сухополовій, де бібліотекарем є Лідія Іванівна. Вона вам із задоволенням запропонує багато цікавої літератури. А також, якщо хто з вас захоче, може прийти до нашої бібліотеки і також записатися, тому що ми обслуговуємо діток також із села. Із вашого також у нас є багато активних читачів, можливо, трішки старших, але також ви можете приходити до нас. Отже, ми прощаємося з вами, але свято продовжується, тому що читати і пізнавати щось нове – це завжди свято. Дружіть з книгою, її сила безмежна. Книга веде у безкраї простори космосу, розкриває таємниці морів і полів. Ми прощаємося з вами.
Ви частіше до нас ходіть.
Просим, чистими руками наші книжечки беріть.
Сторінків не загинайте, олівців не закладайте. Просим, книгу бережіть! Дякуємо всім за увагу. До наступної зустрічі!
До побачення.